Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. І я його ведучий Ярослав Бігдан. І у цьому випуску хотілося поговорити про IPO компанії Київстар, перше IPO української компанії на американському фондовому ринку. Саме через це вона наробила чимало шуму в медіа, ця новина, але також всі невпинно пригадують історію з російським капіталом у Київстарі, а саме грошима Михайла Фрідмана і тим, що він може керувати компанією і по сьогодні. До всього ще й схема того, як Київстар потрапив на американський фондовий ринок, також заслуговує уваги. Тож давайте пройдемося по цьому IPO, зрозуміємо, що в ньому такого, до чого тут Михайло Фрідман і взагалі навіщо публічне розміщення акцій було потрібно компанії Київстар. Важлива ремарка. У цьому відео ми не говоримо про те, чи треба, чи не треба кенселити Київстар за його зв'язки з російським капіталом. Хоча історія про Фрідмана і про спробу націоналізації також буде згадана, оскільки вона має у історії з IPO дуже важливе значення. І почнемо ми з технічних деталей розміщення. Отже, 15 серпня почалися торги акціями компанії Київстар на біржі NASDAQ. Тікер компанії Київ, буквально, тобто латиницею написана назва нашої столиці, що дуже-дуже символічно і класно. Загальна оцінка компанії сягнула 2 мільярдів доларів, але розміщено було всього 10% від загальної кількості акцій, тобто компанія залучила 200 мільйонів доларів від цього розміщення. Вихід на ринок з лише невеличкою частиною своїх акцій – це нормальна практика серед компаній, які проводять IPO, оскільки треба трошки пощупати ринок, зрозуміти реакцію інвесторів і тільки після того реалізовувати більшу частину акцій, оскільки вони можуть впасти в ціні, треба перечекати, можливо, якийсь період, і тільки після того випускати решту. До того ж, VEON, яка є материнською компанією Київстар, заявила про те, що хоче зберегти у себе 89% акцій, і поки не зрозуміло, чи будуть взагалі вони якось свою долю змінювати, зменшувати, я маю на увазі, і продавати ці акції на ринку. Вартує уваги також і те, як саме провелося це IPO, оскільки Київстар не пішов по класичному шляху з подачею заявки в SEC, з розглядом впродовж багатьох місяців, з усіма перевірками, а натомість обрав шлях поглинання вже публічної компанії «Пустишки». В американській практиці такі компанії називаються Special Purpose Acquisition Company або SPAC по абревіатурі, або ж Shell Company. Пустишка – це виключно вже моя назва, оскільки вони виходять на ринок, проводять власне IPO і нічим не займаються, окрім як шукають приватну компанію, з якою вони б хотіли поєднатися, тим самим даючи можливість приватній компанії успадкувати лістинг і всі права повноцінно розміщеної на фондовому ринку компанії.
У випадку Київстар це була компанія Cohen Circle Acquisition One. Звучить як чіт-код, і чіт-кодом воно і є фактично, оскільки дозволяє уникнути всіх комплексних перевірок, які американська комісія з цінних паперів вибудовувала роками, десятиліттями для того, щоб не дати недобросовісним компаніям дорогу на ринок. Київстар недобросовісною назвати не можна, бізнес-модель у них цілком стабільна, але саме через оці компанії-пустишки, припустимо, у 2021 році дуже-дуже багато компаній, які нічого з себе не представляли, виходили виключно на хайпі, що вони готують якийсь мегакрутий новий продукт, якийсь суперелектромобіль, там на водневій тязі електромобіль. І врешті-решт більшість цих компаній просто виходили, брили хом'яків, як ми це знаємо, цю процедуру, і після цього тихенько йшли в ліс, так би мовити, оскільки 80% компаній, які таким чином виходили у проміжку між 2020 і 2021 роком, наразі або є банкрутами, або були виключені з лістингу через невідповідність правилам. Знову ж таки, Київстар не можна звинуватити у якійсь недобросовісності, це усталений бізнес, який має стабільних клієнтів, потоки прибутків, у них все добре в цьому плані. Але одна річ, яка, на мій погляд, більше за все цікавила Київстар, це швидкість виходу на ринок, якщо йти саме дорогою через поглинення компанії пустишки. Якщо традиційне IPO займає півроку мінімум, а фактичний строк може розтягуватися на рік, а то і навіть на півтора, у випадку Київстар це зайняло всього 4 місяці. Новина про домовленість з Cohen Circle Acquisition One з'явилася ще у квітні, і от серпень ми вже маємо готову IPO-шку. Але навіщо Київстару було так кудись поспішати? Вони пройшли, насправді, мені здається, лістинг на NASDAQ або навіть на New York Stock Exchange без жодних проблем. Це просто було б значно довше і муторніше. І так, це, можливо, і було б поясненням, але для більш коректної відповіді давайте все ж таки розглянемо, навіщо компанії взагалі виходять на фондовий ринок, щоб зрозуміти, що могло керувати Київстаром. І перша і найголовніша мета виходу на IPO – це залучення додаткових коштів. Фондовий ринок США є просто нескінченним майже кладезем кешу, який можна отримувати від інвесторів, якщо ваша акція є привабливою для інвестицій, якщо ви звітуєтесь про класний прибуток, і таким чином інвестори вірять в те, що ваша компанія буде зростати, можливо, в майбутньому буде платити дивіденди або проводити байбеки, тобто все те, що приносить інвесторам гроші. Звісно, що українська компанія і привабливі акції – це трошки поняття несумісні, але насправді у Київстара досить непоганий потенціал. Давайте не будемо зовсім песимістами у цьому плані. Київстар виглядає дійсно привабливим на свій сектор і на свою країну. Але чи потрібні Київстару додаткові кошти? На жаль, у відкритих джерелах немає балансової звітності компанії, де можна було б подивитися кількість їх готівки на балансі, оскільки воно там трошки по-своєму обліковується. Балансова звітність фактично є єдиним цілим у звітності ВЕОНу, і вона не розбивається на окремо Київстар або інші підрозділи материнської компанії. А от по фінансовій звітності можна подивитися, що у них все дуже і дуже добре іде. У них і росте і EBITDA, так звана, тобто прибуток до амортизації податків, У них знижуються операційні витрати, у них знижуються капекси, так звані, тобто витрати на обслуговування капіталу. І таким чином можна зробити висновок, що жодних проблем у них з грошима не було. Це ще й підтверджується тим фактом, що вони буквально нещодавно поглинули сервіс таксі «Уклон». І тут ви могли б зауважити, ну так от вони купили «Уклон», їм потрібні гроші, їм треба трошки відбити цю покупку. Ви, можливо, трошки будете праві, але лише трошки, оскільки як людина, яка писала дипломну роботу з корпоративних злиттів та поглинань, я можу сказати, що переважна кількість угод такого масштабу проводяться з залученням великої кількості позикового капіталу. Тобто проводиться leverage buyout, за якого компанія витрачає, може, 10-15% від загальної кількості угоди. Тобто Київстар, да, він витратив якусь суму грошей зі свого балансу, але я сумніваюся, що вони пішли на поглинання, де їм би довелося повністю пожертвувати своїм запасом кешу. Питання з кешем явно у них не стоїть, до того ж є значно більш привабливі і прості методи залучення додаткових коштів. Банківські кредити, зрозуміло, це в масштабах Київстару вже не канає, а от ринок облігацій запросто, і вони вже представлені були на ринку облігацій. І облігації якраз таки не потребують щоквартальних звітностей, повної прозорості компанії і такого іншого. Тобто тут явно, що мова не про кеш. Друга можлива причина – це імідж, тому що, дивіться, ми лістимося на NASDAQ, ми круті, ми відомі. Це могло б бути причиною, якби Київстар планував, скажімо, якусь експансію, ну, наприклад, у Європу. Да? Але у європейських країнах ринок телекомпослуг, в принципі, вже зайнятий, і Київстар би там був як собаці п'ята нога. Окрім того, ніяких взагалі підтверджень документальних про те, що Київстар щось таке планує, просто немає. Тому, ну, це виключно аналітика на рівні нашептали наперділи. А от третя можлива причина вже здається значно більш ймовірною. Коли компанія стає публічною, її акції розпорошуються, можна сказати, що по всьому світу. Купити акції Київстар зараз може хтось з України, з Європи, з Америки, з Китаю, можливо, навіть, або з Австралії. І таким чином акції розпорошуються по купі юрисдикцій, тим самим ускладнюючи всілякі нехороші маневри на кшталт націоналізації. І тут треба згадати якраз про історію з Фрідманом, Київстаром і спробою нашого Мін'юсту підім'яти Київстар під державне крило. Фрідман, точніше його Альфа-Груп, ще в 97-му році далекому, коли Київстар тільки-тільки ставав на ноги, інвестував чималу суму коштів у нову компанію разом з норвезькою Теленор. Разом з норвезькою Теленор вони створили потім VimpelCom, який ми зараз знаємо як Веон, для того, щоб відділити свої телекомактиви, які знаходяться у пострадянських країнах, від решти. І зараз у володінні у Міші Фрідмана 47% від цього Віону. Не персонально у нього 47%, а через компанію-прокладку, в якій участвують ще декілька людей, але тим не менш він свою руку до Веону також докладає. У жовтні минулого року наш Мін'юст Очевидно, окрильонний тим, як йому вдалося віджати у Фрідмана і його товаришів купу заводів, які розливають мінеральну воду Моршинську, вирішив наступити і на Київстар. Але буквально через місяць рішення Шевченківського суду, яке було ухвалено, було скасовано. І злі язики кажуть, що до цього доклав руку ніхто інший. І злі язики кажуть, що до цього доклав руку ніхто інший, як Майк Помпео. До чого тут він, ви спитаєте? Це ніби як американський політик, голова Держдепу колишній, голова ЦРУ. Так, він проукраїнський, але тим не менш, яким він тут боком і чого він приймає рішення, які йдуть на користь російському олігарху. А все просто, якщо ми відкриємо список людей, які входять в раду директорів ВЕОНу, там буде, хто б ви думали, Майк Помпео. Тобто пазл у нас складається дуже і дуже швидко. Окрім участі у ВЕОНу, у Помпео, скоріш за все, є і зв'язки з американським фінансовим світом, де він просто пошукав, підшаманив, знайшов CoinCircle і спитав, а чи не є у вас якоїсь вільної компанії пустишки, з якою міг би злитися наш Київстар? От, власне, це так і відбулося. Якщо зараз Мін'юст спробує повернути якісь рухи в бік націоналізації Київстару, йому доведеться розбиратися з цілою купою юрисдикцій і створювати цілу купу дипломатичних прецедентів, коли акції української компанії, яка є публічною, конфіскуються. Ну, загалом так не робиться, це дуже і дуже нехороша практика, і ніхто б цього не дозволив. Тобто, що ми маємо в сухому залишку? Київстар вийшов на IPO, я думаю, що здебільшого заради уникнення націоналізації. Але я впевнений, що в Київстарі, як компанії окремій, сидить досить грамотний менеджмент, який зможе реалізувати таку можливість для того, щоб залучати капітал і розвивати якісь проекти всередині України, а може навіть і дійсно за кордоном. Чи буде акція Київстару рости в ціні? Я чув це питання, мабуть, 3 чи 4 рази вже за останні 2 дні. І тут відповіді прямої нема, оскільки треба чекати на те, як вона відторгується в найближчі декілька місяців, як її ціна відреагує на звітність, тобто як інвестори сприймуть фінансову звітність Київстару, і тоді вже можна буде казати про те, в якій вона формації, чи на зростання, чи на падіння. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу рости і розвиватися. Пишіть ваші думки щодо IPO Київстару у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!